Друзі, доброго дня! Все частіше від вас таке надходить питання, що у вас приписне, а вам, наприклад, 35 років, і вам має, наприклад, ваше підприємство, де ви працюєте, дати бронь, але з цим приписним не дають. І що вам робити?
Друзі, ви маєте розуміти, що коли у вас старого зразка військово-обліковий документ, то ні броні, ні відстрочки вам ніхто не оформить. Тобто у вас якраз та ситуація, коли все ж таки вам для того, щоб ви мали бронь або потім оформили відстрочку, треба буде вирішувати питання з заміною військово-облікового документу.
Тобто вам прийдеться йти до ТЦК, щоб обновити документ, обновити дані, відповідно, ви попадете на ВЛК, а з ВЛК без усіх цих броней, тому що бронь не буде ще, відповідно, вам зроблена, вас можуть мобілізувати. Це питання про те, як вчасно треба робити чи не треба робити документи. Наразі, як зробити військово-обліковий документ, не потрапивши на ВЛК при цьому, це дуже велике питання, на яке відповіді на сьогодні немає.